Хочете отак приготувати мівіну, так що сідаємо і дивимося відео. Як круто приготувати мівіну. Ролтон, чи як воно там, ну, коротше, оту вермішель швидкого приготування. Так що, зараз розкажу і покажу, і напишу в описі, що треба. Готуємо так, як пише на пачці. Беремо нашу вермішель і висипаємо сюди спеції. Ну, в посуду, в якій готуємо. Але води беремо на сто грам менше, чим пише в описі. І я ще додаю чуть-чуть зелені, кріп. Ставимо на газ середній вогонь і накриваємо кришкою. Тепер робимо соус. Один жовток з такого гарного більшого яйця. Чайна ложка соусу теріякі. Дві чайні майонезу. Складники обов'язкові. Тепер вже ваша фантазія. Можна додати гірчицю, можна додати соус болоньєзе чи якісь соуси до пасти. Я додаю отакі от е, бургерні чи до хот-догів це соуси. Коротше, отакого по чайній ложці того й того. І тепер це все гарно скалапуцькуємо. Нам треба буде чуть-чуть пармезану і чуть-чуть моцарели. Можна обійтися самою моцарелою. Готуємо по часу стільки, скільки пише на пачці, тільки тут процес е, варіння, а не залиття кипятком. От в мене пише п'ять хвилин, на четвертій хвилині додаємо сюди сир. Все гарненько перемішуємо. І ще хвилину, поки сир не розплавиться, чекаємо. Все готово. Тепер перекидаємо до нашого соусу. Закидаємо все сюди. Накриваємо кришкою і енергійно все перекалапуцюємо. Все готово. Перекидуємо на якусь гарну тарілку. Так, це, звичайно, не супер краса, але смачніше, ніж просто запарена мівіна. Так що готуйте. І всім смачної вечері, мирного неба і слава Україні!